Е, Вітаю на каналі. Продовжуємо бліц по ваших питаннях. Тут на персоналі і такі люди, що я вперше чую прізвища, тому я не знаю, що тут будуть карти зараз показувати, буду <laughs> тлумачити, як кажуть карти. Так, і питання таке. Чи варта уваги інформація від Насобіна чи Насобі, Насобіна Олега Броніславовича? Він актор, бізнесмен, історик. Каже, що на нього полюють масони. Ох, йо-майо, кому ж ти... Ще, е, вибачте, друзі, але це завищений Ч В С, якщо не сказати більше. Це щось е, людина нарцистична, мабуть. Ну, зараз подивимося. Нафіг він нужен масонам? І де ті масони? Так. е, Так. Чи полюють на Насобіна Олега Броніславовича масони? Покажіть нам. П'ятірка мечів. По-моєму, він сам на себе полює. Е, повішаний. І колесо фортуни перевернулося. По цих картах я маю сказати, що у людини з головою, на жаль, не все в порядку. І обмінні процеси нейронами в головному мозку намертво заглохли. П'ятірка мечів і повішаний — це все-таки вказує на психічні відхилення. Так що під ваші подвійні почуття, відчуття щодо нього вас не підводять. Це людина хвора на голову. Так. Е, чергове питання: Небесний Єрусалим. Оце ще бред сивой кобыли якийсь. Ну, я зачитаю повністю оце, оце, що тут написано. Ну, коментувати я не буду, зараз будемо дивитися на карту. На Дніпропетровщині будують Небесний Єрусалим. Комплекс зветься Санрай. Задля цього зривають бульдозерами курган, незважаючи на заборону. Чи зможуть активісти протистояти цьому вандалізму? Наскільки потужна людина Олександр Верещагін? Він нащадок характерників. Мабуть, ми будемо дивитися це на Таро снов, тому що оцей Небесний Єрусалим — це якийсь. Е, це щось таке, що не вкладається в мене в голові. Вам мало війни, ще якийсь Єрусалим придумуєте. Так, чи будується на Дніпропетровщині е, Небесний Єрусалим?
Я не знаю, звідки ця інформація у вас, що це буде саме Небесний Єрусалим, але смерть вказує, що це настільки бредова якась інформація, поверхнева, яка розповсюджується якимось е, телеграм-каналами з метою якоїсь пропаганди. Тут є подвойки жезлів, тут є хтось комусь ніби навіть мститься за розрив якихось стосунків, щось таке. Тут є якась чисто особиста помста. Що це за комплекс Санрай? Так, в цьому комплексі Санрай було декілька інвесторів, так? Між ними ще одна перевернута двойка. Розрив стосунків пройшов. Пройшов він досить, досить болюче, хтось був ініціатором, і на кону величезні гроші. Чи відноситься це до небесного так званого Єрусалима? Шестірка пін... Ну це бред. Шестірка пентаклів перевернута, лицар мечів і дама мечів, це вказує, що це, ну, якась інформаційна атака для прикриття оцієї перевернутої шістки пентаклів. Шістка пентаклів перевернута, це пряма луна. Так що це неправда. Ніякого там е- небесного Єрусалима не будується. Що там будується, будувалося щось, якийсь комплекс е- декількома інвесторами. Відпочинку чи що це комплекс? Да, жриця, відпочинку, от таке щось, мовчання. Десятка мечів, реабілітація, ще якась реабілітація мала там проходити. Е, е, значить, пажі мечів перевернулися. Отут я вам скажу так, що це не про небесний Єрусалим, а може бути реабілітація людей після наркозалежності. Да. Для, дивіться, імператор, шут перевернутий і маг. Для віпів, для дітей із таких от сімей може бути, ну, як вам сказати, ну, з багатих заможних, ось вони, шути ці перевернулися, які хочуть лікуватися у лікарів. Це і паж мечів перевернутий, після десятки мечів перевернутої, це як вихід із наркотичної залежності. Наркотична, алкогольна і таке інше. От для чого той комплекс будується. Ніякого там небесного Єрусалима не будується. Це ще бред. Хто це придумав, цей небесний Єрусалим? Так. Чи зможуть активісти протистояти тому, щоб зносити курган? Чи дійсно зносять курган?
Да, правда. Чи просто протистоять активісти? Дама кубків, вісімка мечів, десятка кубків. Да, щось зможуть відстояти. Да, зможуть, якщо сконцентруються на тому об'єкті, то зможуть на певний час зам- за, замедлити оце. Замедлити зможуть, да, зможуть. Так, е, наскільки потужна людина Олександр Верещагін? Наскільки потужна людина Олександр Верещагін? Він не один. Ну, багата людина, багата людина, якось він відключений із соціума. Потужна, в якому плані потужна? Не дуже потужна, бо сонце розі... перевернулося, з кимось він розірвався. В плані в чому потужна? Король жезлів не, не потужна. Він не один, він від когось залежить і, і, і теж відбувся там якийсь злом тих відносин. Він сам по собі. Людина має бути забезпечена або, значить, по дев'ятки пентаклів, скажімо, самодостатня. Але сонце на його потужність перевернулося, і король жезлів перевернувся. Це людина по королю жезлів недобросовісна, я б так сказала. В чому він потужний? Я вперше чую про цю людину, тому я не можу сказати, в чому він потужний. Він бізнесмен чи хто там. Непотужний він. Хоча упакований. Свої якісь гроші, свою мзду він колись за щось потримав. Так. Е, тепер таке цікаве питання пані Анна задає. А можна у карт спитати таке, але не знаю, як сформулювати це для карт. Якби президент з листопада почав робити все, що на початку війни, тобто записувати звернення до всіх країн, показувати, що накопичуються війська, що Раша ось-ось нападе, евакуювати людей, дітей, накопичувати війська на кордонах, давати по десять інтерв'ю в день, залякувати весь світ Рашою і все таке. Раша би напала в двадцять четвертого нуль другого чи не напала? Чи напала би пізніше? Карти можуть таке показати? Я пам'ятаю розклад, що це війна, яка йде з шістнадцятого століття, що вона вже була неминучою для України, але все ж.
Пробуємо розібратися. Так. Якби е, президент Зеленський хоча б евакуював, ну, оце все перелічене зробив, не знаю, е, сумніваюся, що евакуація зупинила би війну, але якби він звертався до світового співтовариства за військовою допомогою, е, накопичував війська на кордонах, чи відтермінувало би це війну? Так, чи відтермінувало би це війну? Да, відтермінувало би. Пустельник. Дев'ятка кубків. Е, сімка кубків. Да, на якийсь би період воно відтермінувало би і створило би ілюзію, ніби навіть і благосності. Я б так казала, що все спокійно. На який при, при, приблизно термін це б могло би відтермінувати війну? Зараз подивимося. На який би термін? Ну, це була би ілюзія, <clears throat> бо сімка кубків випала. На який термін це б відтермінувало? Так, смерть, лицар пентаклів. Значить, лицар пентаклів вказує на перший зимовий місяць. Тобто б ця війна перенеслася би не з двадцять, ну, не з лютого місяця, а на грудень-січень двадцять третього року. Да. Нам би все одно прийшлося захищати свої кордони. Значить, якщо березень і плюс сім, ну от о, туди, до зими би перенесла. Лицар пентаклів – це грудень, перший зимовий місяць. Перший зимовий місяць. Вона була, ну що, взагалі можна було уникнути цієї війни? Чи можна було би уникнути цієї війни? Е, ситуація досягла вже свого піка. Бачите, десятка пентаклів. Вона досягла своєї вершини. Е, як кажуть на біржі, дерева не ростуть до небес. Тобто далі утримувати цю ситуацію не можна було б. Її по-любому, в будь-якому випадку треба було б якось розрулювати. Війни б уникнути не дало, не вдалося. Була б якась провокація, були б якісь месенджі, були б якісь активні дії по магу, і війна б все одно відбулася. Саме так ось, бачите, це нам війна кармічна. Ми могли б її відтермінувати до е, грудня, ну, давайте так, листопад, грудень, січень, тобто під кінець року.
Давайте запитаємо по-іншому. Якби він почав звертатися, е, як е, вони кажуть, що вони знали з осені м, про те, що буде війна, е, повномасштабне вторгнення, чи е, міг би Зеленський е, отримати оту військову допомогу потрібну нам? Чи зміг би він її отримати? П'ятірка пентаклів. Ну, ми б її, звісно, потребували. Е, Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка мечів. Ні. Він би її не отримав. Не отримав. Перша п'ятірка пентаклів, нам би її дуже скудно надавали би, дуже. І е, по принципу, хоча у них оце все було би, ну, е, по принципу, кабы чего не вышло. Не надавали б нам. Це було б, е, без, ну, як, е, взагалі користь би була від його таких дій? Ні. Шут. Яка користь? Не було б. Це тільки би посіяло хаос і нічого, ні до чого б це не привело. Ні. Тому е, я думаю, що Зеленський відпустив цю ситуацію на самотёк. І реально він нічого не міг зробити. Я думаю, що до нього серйозно ніхто не ставився би по шуту. Ні, він би е, купу б енергії затратив, купу всього, ну, його б вважали о, якимось шут і повішений сумасшедшим. Тобто вони, я так розумію, партнери до кінця ще й не вірили, що Росія нападе. Королева жезлів, мир, четвірка жезлів. Ні, вони не вірили до кінця. Вони вірили, що Росія якось обмежено буде діяти. Може, на тій території е, е, ну, Донецька, так же? От е, оці чотири кути, от, тобто там, де вже вони ніби як і анексували ту територію, а далі не підуть. Я думаю, не вірили своїй вони розвідці. Сімка пентаклів, вони що чекали, не вірили і розвідці. Вони вважали, що це йде якийсь вкид, вкид іде через розвідку з метою е, провокації. Розумієте? Ті люди, е, країни, які нам зараз допомагають, вони би не е, е, сприймали би Зеленського серйозно. Шут і повішений, умалішений. Е, е, Мир не готовий взагалі був до цієї війни. І не вірив, що Росія може е, розгорнути в Європі настільки жорстку і безглузду війну.
Е, так, далі питають. А, Олена Курбанова. Чи вона професіонал свого діла? Чи йде її праця і ведення каналу на Ютубі на користь Україні? Дякую. Чи вона професіонал свого діла? Журналістка. Курбанова Лайф. Ну, просто інтерв'ю бере, так особливої аналітики вона ніякої не видає, да? Чи професіонал вона? Е, тройка жезлів, в принципі, так. Ну, в неї командна робота. Вісімка жезлів, лунають її там ці всі передачі. Да. Доволі таки, да, високої, високого фаху вона. Сонце випало. Е, чи веде кан- е, ведення каналу на Ютубі на користь Україні? Та це одне із шоу. Шоу. Ну, в принципі, вона когось запрошує туди. Я не, не пару раз тільки її дивилася, може навіть і не разу, ну якихось мудреців, ну тобто таких людей, які могли би щось корисне сказати, вона запрошує по пустельнику. І вона з ними в хороших ніби як стосунках і таке інше. Не бачу, шкоди не бачу. Десятка кубків, туз мечів, король мечів, королева кубків. В принципі, кому подобається така подача матеріалу, там, в вигляді інтерв'ю, то вона закриває оці всі потреби людей, можна сказати, повністю, навіть сповна, бо десятка кубків, і дає якусь навіть іще піщу для роздумів. В принципі, нічого такого не випадає. Можна дивитися. Так, далі, пані Вероніка питає. Я ж нічого не пропустила, не дивилася на ситуацію про витік, не дивились на ситуацію про витік даних у С Ш А. Можна розкрити це питання? У нас там на день у війні, ну так, це не тут, так. Чи реально був витік інф- інформації? Чи є ця інформація достовірними даними? Як так склалося, що був витік? Чи це пацюки усередині, чи спеціально зроблено ким? Які наслідки для нас? М, Питаю. Значить, чи це реально витік інформації відбувався?
Реально, юстиція випала. Розвідка. П'ятірка пентаклів. Так. Е, витік, о- о- оця інформація, вона як збиралася по крупиках, по крупинках, можна сказати, розвідкою. Е, е, витік інформації дійсно був. Так, це перше питання. Але це лише м- мала толіка інформації, або така, що зібрана з різних джерел і скомпонована, оброблена, щоб я так сказала. Ну, витік інформації був. Чи є ця інформація достовірними даними? Ні. Ні. Е, Королева Пентаклів. Е, Значить, е, е, це, цій інформації придали вигляд е, дуже і дуже цінної. Насправді, це недостовірна інформація. Ні. Ця інформація недостовірна здебільшого. Вона якась така ситуативно поверхнева, вона з чому, як я отут сказала, скомпонована із декількох джерел. Оброблена, оброблена для е, розвідкою, контррозвідкою, для того, щоб вона мала вигляд правдивої. Як так склалося, що був витік, витік, е, чи це пацюки усередині, чи спеціально зроблено ким? Як так сталося, що стався витік? Паж жезлів перевернувся. Ну, це хто якийсь корисний ідіот злив. Четвірка жезлів перевернулася. І десятка мечів. Ну, тут і зрада є, і е, когось могли тупо використовувати, могла бути якась провокація. Пажа жезлів, я, ну, вже, це ж давно вже це мені питання задавали, а вже по якійсь інформації на ігрових сайтах якийсь дурачок злив. І ніби він із ліваків. Но по цих картах його використали. Використали тебе. Використали. Туз пентаклів перевернувся, йому заплатили величезні гроші за це. Його використали. Яка тут ще карта перевернулася? Двойка кубків, да. Викор... Використовували цю людину. Цю людину використали, підкинули йому і таке інше. Розумієте? Бо ця інформація оброблена була. Так. Які наслідки для України?
Король Пентаклей, помірність і маг. Е, о, виток цієї інформації прискорить, прискорить нам якесь матеріально-технічне забезпечення, щось таке. Ну, принаймні, перевір, перевернута помірність вказує на якийсь прорив. І маг вказує на прорив, а король Пентаклів вказує на матеріальне, на, на щось матеріальне, на гроші, на поставки, е, ну і таке інше. Немає для нас негативних наслідків. Ні. Всі карти попереверталися, але тут засвітилася карта ось росіян, перевернулася карта е, королева жезлів. От для росіян може, може якісь наслідки бути. А ну, для росіян які наслідки? Не знаю, як там, що там про росіян, але для них це якісь наслідки матиме. Дев'ятка пентаклів. Значить, це їх спровокує на якісь дії. Внаслідок обмана. Да. Наслідок обмана. Я думаю, що це їх спровокує. Друзі, це їх спровокує на наступ. Я так розумію, що треба, щоб вони пішли в наступ, а не ми. Це так? Да, перевернутий повстельник каже, на взрив або бунт, вони повинні піти у наступ. Вони зараз туплять. А оця інформація, десятка, їх повинна стимулювати на наступ. Вони повинні почати активні дії. Тоді нам що, легше буде? Да. Тоді ми зможемо як із захисту в оцих гарячих точках їх і зупинити. І це нас наблизить до перемоги. Друзі, наші хочуть, щоб ворог пішов у наступ. Я поясню, чому так. Тому що наступаюча сторона несе більше втрат, ніж обороняюча. І коли вони своїми колонами ламануться, от тоді вони потраплять у пастку. Саме так, четвірка мечів. Вони не досягнуть успіху, вони втратять своїх оцих бійців, королева кубків перевернулася, і втратять король, ну, король, королева кубків, це люди втрачають вони. І вони упруться в якусь межу.
І впруться вони на сильніший спротив. Може ще, щоб вони пішли е, кудись в атаку, де вони вважають, у нас немає там захисту чи щось таке. Ну, коротше говоря, тут спровоцирувати росіян. Да. Ось вона карта провокації. Ось на переміни їх спровокувати. І щоб завершити оцю кампанію. Це гра, це гра. Да, це, друзі, гра, п'ятірка пентак... е, жезлів перевернулася, сімка пентаклів і е, шістка пентаклів. В общем, карти перевертаються, воно не те, е, вся ця інформація не те, абсолютно не те, що нам подають, про що нам говорять. Карти отут тільки ясно показали, що спровокувати на дії треба ворога, щоб ворог почав діяти. Значить, ми ж не знаємо, що там повністю в тих документах, розумієте? Що в е, тому людині, яка е, вкидала оці документи, заплатили туз пентаклей перевернутий. Це не то, що там прайс класи, е, звичний, а це в три-чотири раз, рази вище прайса за таку інформацію. Ми не знаємо, що йому вкинули. Розумієте, що? Щось могли оприлюднити, ніби як акт виконаних робіт, що він таки виконав свою роботу, таке інше. Ну, щось таке, розум... ну, не можу пояснити. От мене просили, щоб я не задумувалася, казала все, що думаю. То я вам і кажу те, що я думаю. Це вкинуто, я бачу це по картах, це вкинуто для того, щоб спровокувати на дії, на, на якісь дії росіян. Це скомпліну, комплім, зібрано з, деякі, з багатьох файлів по п'ятірки пентаклів. Файли ці взломані, биті, розвідкою добуті. Вони пройшли обробку для того, щоб мати спеціальний якийсь такий е, схожий вигляд. І вони вкинуті для того, щоб спровокувати на дії росіян. Для, не щоб Україна почала наступ, а почали ці дії росіяни. Далі питають знову про Єгипет. Про Єгипет я вже дивилася, здається, в минулому відео на Туреччину дивилася. Що Єгипет, чи дійсно Єгипет планував? Показ... Показало, що планував, да. Але забоявся. Далі, пані Олена питає. Журнал «Таймс» написав, що в минулому році було <clears throat> начебто спроба висадки нашого десанту на ЗАЕС. Пливли на човнах і тільки декілька допливли. Звучить якось дико, бо це ж якесь самогубство посадити ось так воєнних в човни і плисти від, від, відвоювати ЗАЕС. Чи було, чи ні? Дивимося, чи було таке?
Ні, це неправда. Ні, це неправда, це брехня. Ніхто нікуди не рухався по повішеному. Так. А, е, пані Надія, чи можна подивитися таке питання? Чи поновлять або сформують заново протягом найближчих трьох років ліквідовану у двадцять першому році Академію зовнішньої розвідки України? Ну, чи поновлять, чи нову створять. В общем, таку структуру, чи з'явиться протягом трьох років у нас? На, на, навчальна. Чи з'явиться така? Да, з'явиться. Да, з'явиться. А, так, з'явиться, як, і, і, коли імператор перевернеться. Ну, тобто, е, це повинен або зміниться керівник зовнішньої розвідки, або і навіть головнокомандуючий верховний зміниться. От тоді з'явиться така академія. Так, е, друзі, е, на цьому поки цей бліц все. Продовжуємо в наступному. Е, Дякую за увагу.